Вітаю всіх! Сьогодні в нас обзор совєтського переключателя ПДМ1-1. Ось такого вони йдуть типу. Ось так переключались. Ось так. Тут кнопка всередині, як бачимо. Всі контакти даних переключателів виготовлені з срібла. Срібні йдуть і всередині, окрім срібла, може ще бути такий метал платинової групи, як паладій. Це доволі часто буває. Є, мені здається, навіть маркування переключателів, в яких знаходиться паладій. Я не шукав, не займався цим конкретно. Всім дякую за увагу. Кому попадають такі переключателі або є цікавий антикваріат, рекомендую сайт для колекціонерів Віоліті. До зустрічі в наступних відео.